Привіт, друзі! Я податкова консультантка Олександра Томашевська. Сьогодні ми говоримо про Etsy Payments в Україні. І, власне, не про Etsy Payments, а про податки і про податкові наслідки підприємців, які продають свої товари на Etsy і хочуть платити податки як підприємці в Україні, зареєстровані відповідно до правил спрощеної системи. Отже, на сьогоднішній день Міністерство фінансів, Мінцифри, податкова і Нацбанк усі танцюють лезгінку навколо Etsy Payments. Чому? Тому що Etsy Payments офіційно декларує, що українцям тепер доступна робота з платформою і кошти автоматично будуть потрапляти як виручка від проданих товарів чи послуг, ну, власне, більшість товарів буде потрапляти на Payoneer, і ура, будь ласка, працюйте. І ми повертаємося на нашу, знаєте, як хомячки бігають по цьому колу, ми вертаємося на наше коло, що підприємець повинен працювати тільки через рахунки, відкриті ним як підприємцем в Україні, в українських банках, і оподатковувати тільки тоді ця виручка, яка надійшла на ці рахунки в банках, як підприємця, вона може бути оподаткована ставкою податку, обраною цим суб'єктом спрощеної системи оподаткування. Отже, все, що знаходиться десь за кадром, платформи, Payoneer, Stripe, Вайзи, все, що завгодно, PayPal, воно в нас якби, ну, можна кажучи, простіше кажучи, воно не існує для нас. Або є, в нас є дуже просто, або ви отримаєте доходи як фізична особа і шарашите 18 плюс 1,5, і у вас немає права ні на витрати, ні на що. Або ви ФОП красивенький на спрощеній системі сплачуєте відповідно до вимог вашої групи єдиного податку до 5% ваш податок. Отже, у чому, власне, скандал цією ситуацією? Тому що підприємців звинуватили, що вони просто хочуть платити низький податок. Вони вирішили, що вони і валютну виручку будуть приховувати. Тобто прохання підприємців дозволити платити єдиний податок з коштів, які надійшли на рахунки Payoneer, він натикається на жорстку стіну, оскільки фактично такий дозвіл, раз підприємці, що торгують на Etsy, можуть оподатковувати виручку, яка надійшла на рахунки за кордоном. Це означає, що всім іншим треба дозволити тримати валюту за кордоном і не переказувати її в Україну. І це означає, що ця норма закону змінена не буде і взагалі не буде ніякого покращення з точки зору роботи через Payoneer чи інші фінтехи, чи інші системи міжнародні, які давно вже існують і функціонують для усього світу, крім Ну, окей, для України також, просто в нас немає можливості з точки зору податків це робити однозначно і просто. Отже, що я можу вам сказати? Ми повертаємося до нашої попередньої позиції, коли я казала, що податкові, знаєте, менше знає, міцніше спить. Ви показуєте при податковій перевірці тільки те, що надійшло на рахунки підприємця. Ви показуєте ті інвойси, які підтверджують надходження коштів на рахунки підприємця. Я вважаю, що немає жодних підстав у податкових органів вимагати виписки по будь-яких інших рахунках, окрім випадків, коли ви самі повитягували ці всі документи, почали це все розкладати і показувати. Крім того, якщо вартість ваших товарів, які відправляєте за кордон, не перевищує одному відправленні 150 євро, на вас не поширюється вимога щодо замитнення у режимі експорт товарів складання митної декларації, тобто ви керуєтеся законом України про поштовий зв'язок і відправляєте товари у простих посилках, у простих відправленнях будь-яких інших, тобто без митного оформлення. Вам цього достатньо, щоб пройти перевірку в якості ФОП. Якщо не проявляти зайвого ентузіазму, я вважаю, що, в принципі, це найпростіше. Я думаю, що податкова так само розуміє, що вони діють в межах їхніх повноважень, і це такий, знаєте, неправильний, але раціональний підхід до такої діяльності. Усі решта вимоги отримувати валютну виручку на Payoneer, а декларувати її як ФОП в Україні, сплачуючи низькі податки, будуть наштовхуватися на протест, тому що це виглядає так, що підприємці в Україні, експортери, хочуть вибити собі якісь спецумови і порушувати закон, верніше, змусити державу поміняти закон заради їхніх інтересів, щоб вони там не доплачували якісь податки. Тобто ви повинні розуміти, що позиція державних органів – це позиція державних органів. Вони не мають співчуття до людей, які, ну, скажімо, такою діяльністю займаються, продають на платформах, відправляють посилки, заробляють гроші. Ну, вважається, що закон треба дотримуватися. Або треба змінювати закон, але ми так просто не обійдемося, надто багато пунктів треба змінити. Це і банківське регулювання, і податкове регулювання, і валютне регулювання, і обіг коштів на приватних рахунках, дозволити витрати і так далі, і так далі. На мій погляд, на сьогоднішній день більш-менш адекватний спосіб якби не порушувати законодавство і не вляпатися у СРС, якщо Payoneer раптом видасть інформацію про обороти на рахунках громадян, а це все-таки створити компанію за кордоном, яка візьме на себе, скажімо так, тягар виручки і забере з фізичної особи, забере цей конфлікт наших норм оподаткування. Але, звісно, тоді постраждає, наприклад, реєстрація самого магазину, тому що магазин треба з точки зору бізнесу краще, щоб він був на фізичній особі. Одним словом, з Etsy Payments не буде нічого врегульовано найближчим часом, тому що надто багато органів виконавчої влади не зацікавлені, крім Мінцифри. Крім Мінцифри, Мінцифра дуже з ентузіазмом налаштована, але ми маємо бюрократичну стіну, яку ми навряд чи розколупаємо. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, залишайте коментарі, радите друзям чи колегам. На все добре, до побачення.